Вітаю вас, шановні дев'ятикласники! Сьогодні урок географії з вами проведу я. Звати мене Людмила Василівна Лазоренко, я вчитель географії Черкаської спеціалізованої школи 1-3 ступенів номер 18 імені В'ячеслава Чорновола. Сьогодні на уроці ми розпочинаємо вивчення теми «Добувна промисловість». Тема сьогоднішнього уроку – класифікація мінеральних ресурсів, ресурсозабезпеченість. Тема є актуальною, адже чимало мінералів та гірських порід, що містяться у земній корі, є корисними копалинами та використовуються в життєдіяльності людини. Сукупність корисних копалин, виявлених у надрах землі, що придатні для промислового використання, називають мінеральними ресурсами. Мінеральні ресурси, які можна освоїти, утворюють мінеральну сировинну базу. Мінеральні ресурси є сировиною для багатьох виробництв вторинного сектору економіки, енергетики, паливної промисловості, чорної та кольорової металургії, хімічної промисловості та будівництва. Природні ресурси умовно поділяють на вичерпні та невичерпні за природними межами можливого їх використання, а також на відновлювані та невідновлювані за можливостями їхнього відтворення в природі. Всі мінеральні ресурси належать до вичерпних і майже всі до невідновлюваних. За використанням розрізняють чотири групи мінеральних ресурсів: паливно-енергетичні, рудні, нерудні та гідромінеральні. Паливно-енергетичні складають нафта, природний газ, вугілля, горючі сланці та торф. Рудні, які ще називають металічними, складають руди чорних, кольорових та радіоактивних металів. Іншу групу складають нерудні або неметалічні мінеральні корисні копалини. Це сировина для хімічної промисловості, сировина для металургійної промисловості, будівельна сировина, промислові мінерали, коштовне та напівкоштовне каміння. Окрему групу складають гідромінеральні ресурси. Це прісні, мінеральні та термальні підземні води, лікувальні грязі.
Така класифікація є доволі умовною, оскільки деякі мінеральні ресурси використовують у різних виробництвах. Зокрема, вапняк є сировиною для металургії та для будівельної індустрії, в той час як нафта, газ та вугілля є не лише енергоносіями, а й сировиною для хімічної промисловості. Оцінюючи окремі види ресурсів з економічної точки зору, враховують їх кількість, якість та структуру запасів та можливість видобутку. Чимало мінеральних ресурсів належать до стратегічно важливих, бо з ними пов'язані перспективи розвитку національних економік та світового господарства. Це стосується насамперед паливних ресурсів. Щоразу більші потреби в паливі, енергії та сировині стають важливим стимулом технічного і технологічного прогресу. Зокрема, розвинені держави для зменшення залежності від імпорту мінеральних ресурсів удосконалюють технології виробництва, стимулюють енерго- та матеріалозбереження, використовують альтернативні джерела енергії, вторинні ресурси, виробляють штучні замінники сировини. Вичерпних природних ресурсів людству вистачить на обмежений період, оскільки їхні запаси не поновлюються. Кількість років, на які вистачить мінерального ресурсу за теперішніх річних обсягів його видобутку, називають ресурсозабезпеченістю. Її обчислюють як співвідношення між обсягами запасів ресурсу та його видобутку за рік. Іншим показником ресурсозабезпеченості країни є кількість ресурсу в тонах з розрахунку на одну особу. Тобто його обчислюють за формулою співвідношення запасів ресурсу в тонах до кількості населення певної країни. Показники ресурсозабезпеченості змінюються з року в рік разом зі зміною обсягів видобутку запасів. Резерви можуть також збільшуватися внаслідок відкриття нових покладів та родовищ. Загалом запаси нафти у світі протягом кількох останніх десятиліть зростали, а ресурсозабезпеченість залишалася приблизно однаковою.
Поширення мінеральних ресурсів залежить від геологічної будови. Паливні ресурси, які містяться насамперед у вугільних і нафтогазоносних басейнах, мають осадове походження і залягають у чохлах давніх платформ та їхніх прогинах. Рудні ресурси можуть бути магматичного та осадового походження. Перші пов'язують безпосередньо із кристалічними фундаментами платформ, їх виступами, щитами та складчастими областями. Осадові родовища рудних копалин поширені на периферіях щитів та складчастих областей. Нерідко саме там розташовані протяжність пояси родовищ металічних ресурсів. Найбільш освоєні та доволі вичерпані родовища поясів давніх складчатостей: Уральський, Скандинавський, Східноазіатський вольфрам-олов'яний пояс, Кордильєри. Молоді складчатості пояси Альпійсько-гімалайський та Тихоокеанський містять значні запаси різноманітних руд, насамперед кольорових металів. Серед нерудних мінеральних ресурсів найбільш поширені будівельні матеріали та кухонна сіль. Водночас основні запаси хімічної сировини графіту, азбесту, слюди, алмазів сконцентровані в кількох регіонах планети. У світі є десяток країн, що володіють різноманітними мінеральними ресурсами. Це насамперед Сполучені Штати Америки, Росія, Канада, Китай. На території цих країн залягає більшість видів корисних копалин, а також Австралія, Індія, Бразилія, Мексика, Південна Африка та Казахстан, що мають дещо менше видів ресурсів. Ці країни зазвичай належать до світових лідерів за обсягами запасів багатьох мінеральних ресурсів. Різноманітні металічні ресурси мають країни Андського поясу – Чилі, Перу, Болівія, Африканського мідного поясу – Зімбабве, Замбія, Демократична Республіка Конго, скандинавські країни. Доволі різноманітні мінеральні ресурси є на території України, Польщі, Венесуели, Ірану та Туреччини. Інколи країни, які не мають багато видів корисних копалин, лідирують за показами окремих із них. Наприклад, країни Перської затоки за нафтою, країни Південно-Східної Азії багаті олов'яними рудами, Гвінея та Ямайка – бокситами, Марокко та територія Західної Сахари – фосфоритами.
Для господарського використання важливим є поєднання різних корисних копалин на невеликій території, що спрощує переробку ресурсів. Такі поєднання поширені в Південній Африці, Індії, Австралії та Україні. Вилученням мінеральної сировини із надр землі якраз і займається видобувна промисловість. Розміщення її підприємств і обсяги розробок корисних копалин залежать від територій їхнього поширення, величини та якості запасів, умов видобування і транспортування, наявності технологій видобутку і споживачів сировини. Вигідними для освоєння є родовища й басейни корисних копалин із великим обсягом запасів, потужними пластами, що лежать близько до поверхні та високим вмістом корисної речовини. Складні умови видобування та низька якість мінеральних ресурсів призвели до закриття підприємств видобувної промисловості в економічно розвинених країнах. Зокрема, Німеччина та Великобританія різко скоротили видобуток кам'яного вугілля, в той час як Франція та Німеччина майже повністю припинили видобуток залізної та алюмінієвих руд. Хоч загальні запаси цих ресурсів у названих країнах доволі значні, але оскільки здешевіло транспортування ресурсів морем, стало вигідніше вивозити необхідну мінеральну сировину з інших регіонів – Південної Африки, Австралії, Індії та Бразилії. Водночас удосконалення технологій видобутку і попит на внутрішньому ринку, наприклад у Китаї, робить економічно вигідною експлуатацію менших і бідніших родовищ мінеральних ресурсів. Постійна потреба в мінеральних ресурсах при одночасному виснаженні їх запасів на доступних територіях призвели до зміщення видобувної промисловості в райони зі складними природними умовами, на крайню північ, в зону вічної мерзлоти Канади та Росії, у пустелі Китаю, Австралії, африканські країни, гірські райони, а також на шельф Світового океану. Дякую вам за увагу. До наступної зустрічі. До побачення!